Мати каже 14-річному синові. Андрюша, перестели ліжко. А в чому річ, мамо? До нас сьогодні в гості повинна прийти твоя двоюрідна сестра. І я не хочу, щоб вона завагітніла, присівши на твоє ліжко. Батько поїхав з малим Петриком на рибалку. Поки суть та річ, тато займається снастями. Петрик крутиться поруч. Тато, я какати хочу. Сину, ми на природі. Тут ти можеш сходити в туалет, де тобі заманеться, і ніхто тебе за то сварити не буде. Петрик пішов. Через деякий час повертається. Ну що, сину, де покакав? У машині, тату, там комарів немає. Лікар каже медсестрі. Якщо не помиляюсь, здається, я доручив вам взяти кров у пацієнта із шостої палати. Медсестра підходить до шафки, дістає звідти каністру і ставить на стіл. Так, лікарю, ось, я взяла, її рівно 5 літрів. Турист приїхав у Карпати та запитує у місцевого жителя. Ви мені не підкажете, як потрапити на цю гору? Місцевий задумливо дивиться на туриста, потім на гору і каже. Хочете, я собаку відв'яжу. В'язниця. Камера набита зеками. Раптом входить голий чоловік з відеокамерою. Починає метушитись та за декілька хвилин заспокоюється. Встановлює камеру на штатив та стає перед нею раком. Зеки стоять здивовані. Ти чо, типа, петух? Чоловік мовчить. Один підходить, вдмухав його. Чоловік мовчить. У результаті усі зеки пропустили його по колу разів зо три. Після цього чоловік встає, підходить до камери і гордо вимовляє.
Ахмат Сила Дон.